Ви знаєте, сьогодні якийсь неймовірний день. Все-таки, мабуть, сьогоднішній день історичний. Не лише Польща передає Україні танки. Про відповідні плани вперше оголосили у Великій Британії. Британія також планує відправити до України е, свої танки, танки західного зразка. Е, вперше про це заговорили в уряді, підтвердив представник, а точніше речник е, уряду Великої Британії, цитує його видання The Financial Times. Ось такі приємні новини, це буквально впродовж тридцяти хвилин. Е, Маємо вже два повідомлення про постачання з танків західного зразка. Першою півгодини тому оголосила про це Польща на рівні президента країни, який зараз знаходиться у Львові на зустрічі з президентом Зеленським та президентом Польщі Гітанасом Науседою. Ну і от ви знаєте, коли е, сказав про... про, е, проанонсував так передачу президент Польщі, я подумав, так, ну от президент Зеленський там, він отримує, він дякує. Президент Польщі оголосив про надання допомоги. Ну і, відповідно, чого ж тоді чекати від президента Литви? Я думаю, якщо Польща першою почала, е, ну, оголосила про постачання західних танків та ще й німецьких «Леопард два» Україні, то що ж можна очікувати від Литви? От такий, знаєте, напівжартівливий, е, напівжартівлива в мене думка виникла. І от бачив в стрічці іще прекрасну новину, дорогі друзі. Литва надасть Україні системи П П О, а також певні зенітні установки. Таємничо повідомляє нам про це, знову ж таки, президент країни Гітанас Науседа. Литва вже підготувала черговий пакет військової допомоги, і який допоможе боротися із окупантами. Окремо Науседа наголошує, що сьогодні у Львові на саміті Люблінського трикутника Україна, Польща, Литва ще раз підтвердили свою непохитну відданість перемозі над агресором. Ми залишаємося єдиними, каже президент Литви. Його країна, а також Польща, продовжуватимуть надавати оборонну підтримку Україні. Ну і ясна річ, що президент Зеленський подякував президентам Польщі та Литви. Скажу чесно, від нього новин відповідних ще не маю. Судячи з усього, готується відеозвернення, ну але це було б дуже логічно. Ну, от переконаний, що так воно і сталося. З іншого боку, от наостанок встигаю вам розповісти про те, що відбувається з боку ворога. Там, виявляється, аж чверть контингенту складають зараз так звана, так звані представники групи Вагнера. Уявіть собі. Тобто російська армія, вона вже Немає такого от впливу на полі бою, наприклад, на окупованих територіях та і, відповідно, всередині Росії, як раніше, тому що, ну, раніше вона складала від дев'яноста до ста відсотків контингенту, а тепер лише три чверті. Відповідно, чверть – це вагнерівці, і їхня кількість постійно зростає. От буквально щойно нам про це говорив Андрій Піонтковський. Ми тоді не називали конкретних цифр, бо їх не мали, а тепер британське видання The Guardian свою аналітику надало. Відверто кажучи, навіть не вірилося, що настільки багато їх може бути. Ну так, там, ну десять відсотків, ну дванадцять відсотків, але щоби двадцять п'ять відсотків і навіть більше, вже до третини скоро дійде, то це, звісно, номер. Ну що ж, це ще одне свідчення того, наскільки сильною в лапках є вторая армія міра.